Всім привіт! Мені дуже подобається розповідати про щось незвичайне. А хто у нас майстер по незвичайним речам? Звісно, Fujifilm. Тому зустрічайте Fujifilm X-Half, цифровий half frame. Мене звати Anton Tkachenko, ви на моєму каналі про фото та відео. Я планую тут зібрати десять тисяч підписників до нового року, тому якщо ви не підписані, друзі, будь ласка, прямо зараз оформіть підписочку на цей канал і підтримайте мене, а також лайк поставте авансом. А зараз давайте розберемося, що таке half frame. Це визначення з'явилось за часів плівкової фотографії, коли із одного кадру тридцятип'ятиміліметрової плівки використовували половину, тим самим економили плівку і отримували двічі більше кадрів, ніж було у котушці. Сучасний плівковий half frame буквально рік назад був представлений від Pentax, на що інженери Fuji не пройшли спокійно повз і створили X-Half. Це те саме, але в цифровому форматі, без плівки. Тобто це вже цифрова камера, але яка надихалася плівковим half-frame. Всередині знаходиться матриця один дюйм, яка розташована вертикально, через що всі ваші фото будуть мати пропорції три до чотирьох вертикально орієнтовані, ніби половина повного кадру, тому і екранчик тут вертикальний. По-простому, це дуже зручно, якщо ви хочете знімати фотки одразу у Instagram Stories. Давайте поглянемо детальніше на саму камеру. По-перше, вона дуже маленька і легенька, вага із батарейкою та картою лише двісті сорок грам. Корпус із пластику, об'єктив, звісно, незмінний і також маленький. На ньому розташований важіль для перемикання діафрагм. Значень тут мало: два і вісім, чотири, п'ять, шість, вісім, одинадцять. Дуже смішна кришка об'єктива, яка тупо резинова, проте свою функцію виконує чудово. Сам об'єктив має фокусну відстань в еквіваленті тридцять два міліметри, що доволі універсально для стріт і лайфстайл фото. Попереду є лед спалах, який можна вимкнути окремим перемикачем збоку. Ну і ще тут вікно оптичного видошукача, який максимально мінімалістичний, це просто віконце без жодної індикації, сто відсотків аналогового відчуття. Позаду у нас також мінімум кнопок, по суті, все керування відбувається з допомогою двох сенсорних екранів. Основний великий, де ви можете подивитись ваші налаштування та картинку, яка виходить, і допоміжний, де постійно відображається ваша плівкова симуляція або іноді деякі менюшки. Правіше зверху перемикач між фото та відеорежимами і кнопка Play для перегляду, що ж ви там наклацали. Через відсутність інших кнопок можна дуже зручно тримати камеру в руці, бо задня частина і бокова абсолютно вільні. Зверху у нас красивий логотип X-Half, Та холодний башмак, який пластиковий, і я б не рекомендував туди кріпити щось важке. Це схоже на два мікрофони, а праворуч важіль увімкнення камери, кнопка спуску, диск-регулятор експокорекції та аналоговий важіль перемотки плівки. А так як плівки тут немає, він виконує дещо іншу функцію, про яку скажу пізніше. Зарядка камери відбувається через порт Type-C, який одночасно може бути і виходом на навушники через спеціальний комплектний перехідник. Ви задасте питання, що це взагалі таке? А відповідь очевидна – це данина плівковому минулому, яке компанія Fujifilm дуже поважає та цінить. Це відображається як в керуванні їх камерами, так і в дизайні, ну і, звісно, в таких унікальних моделях. Fujifilm зберігла і переосмислила плівкову культуру у цифрових камерах. Звідси й усі наші улюблені плівкові симуляції, аналогові елементи дизайну і, власне, такі експерименти, як X-Half. До речі, говорячи про аналогове, я давно хотів спробувати аналогову клавіатуру. Знаєте, оце така, як клацає приємно. І натрапив на цікавий YouTube канал мого колеги Роми, Кіберковбой. Рекомендую його вам. У нього багато оглядів на небанальні гаджети, цікава подача і якісні відео. Обов'язково переходь за лінком в описі і підтримуй український контент своїми переглядами. А тепер повертаємося до X-Half. Ця камера робить вертикальні фото з однією з тринадцяти фільмових симуляцій, які тут трохи обмежені в кастомізації порівняно із іншими фуджиками. Нам доступно лише додавання зерна та згладжування шкіри. Але цікавими для нас є два унікальних фоторежими, на яких ми зараз зупинимось детальніше. Перший називається діптих. Коли ви робите один знімок, потім ви ніби перемотуєте плівку далі і робите другий кадр, який потім камера сама склеює із половинок half-frame в один такий повний кадр. Виходить справжня гра зі змістами, як колаж одразу в фотоапараті. На картці у вас буде збережено як окремі кадри, так і пара разом. Це так дивно і водночас дуже весело, коли ви починаєте бігати, експериментувати, поєднуючи різні фото разом. Це справжній креативний перформанс. Взагалі, щоб було весело, це і є головна мета X-Half, бо у всьому іншому це погана камера, її якість дуже посередня. Вона буде краща за Mini дев'яносто дев'ять, але, звісно, не дотягуватиме до ікс ті серії.
Функцій тут мінімум, але сам процес створення фото легкий та невимушений. Fujifilm X-Half – це не камера для професійної роботи, це іграшка для творчості, експериментів і ностальгії, але у правильному сенсі цього слова. Вона створена для того, щоб вам було цікаво знімати, щоб ви відчули магію плівкового процесу в цифровій ері. Ну і для того, щоб ви отримали максимально стовідсотковий half-frame плівковий досвід, тут є режим, який називається Film Simulation Roll Mode. Ви маєте обрати котушку плівки, яку хочете, наприклад, Reala Ace. Обрати кількість кадрів у котушці тридцять шість, п'ятдесят чотири або сімдесят два. І після цього ваш екран блокується, і з цього моменту камера поводиться як справжній плівковий фотоапарат. Ви бачите лише номер кадру, переглядати фото не можна, а знімати треба лише через оптичний видошукач. Після зробленого кадру треба обов'язково перемотати плівку, бо без цього наступний снімок неможливий. А найцікавіше те, що ви не можете вийти із цього режиму доти, доки не закінчите котушку. Тобто все як на плівці. Не можна було просто вийняти одну і вставити іншу плівку, а першу потім дозняти. Зарядили котушку і вже знімаєте до кінця. Після завершення у вас буде папочка, де записані всі кадри, і от такий стильний контакт-лист, де всі фото разом. Все максимально аналогово. А тепер про відео. Попри те, що Fujifilm X-Half виглядає як чисто фотокамера, вона все-таки знімає відео. І що цікаво, також у вертикальному форматі три до чотирьох. Тобто ця камера, в принципі, ідеально підходить для соціальних мереж, бо вам не треба потім заморочуватись, якось перевертати кадр або перевертати саму камеру. Картинка доволі приємна, з тим самим фуджівським відтінком кольорів, що й у фото. Але, чесно кажучи, ця камера не для серйозного відеопродакшену. В принципі, iPhone знімає краще. X-Half – це не про технічну якість. Тут картинка посередня. Це процес і задоволення від зйомки. Це камера, яка вчить ловити моменти, гратися з формою, робити фотографію знову веселою. А тепер про найцікавіше – ціну. Fujifilm X-Half позиціонується як камера для любителів плівкового цього ефекту та е, фанатам соцмереж. І тому е, я думав, що вона має бути відносно доступною. Але її вартість складає приблизно тридцять шість тисяч гривень. Чому це важливо? Бо це не дешево. Fujifilm X M п'ять можна купити за сорок дві тисячі, а за сорок дев'ять вже з об'єктивом. І це буде в рази краща камера по якості фото. Але X-Half і не продає вам якість. Це не технічний інструмент, це емоційний досвід. Камера, яка повертає вам відчуття зйомки на плівку, але у цифровому світі. І фінально у конкурентів фактично нема аналогів. Інші бренди роблять або прості мильниці, або складніші й дорожчі бездзеркалки. X-Half тут займає свою унікальну нішу. Отже, ціну не треба сприймати як за що я плачу, а як за що я отримую емоції, бо ця камера не про мегапікселі, а про враження. Дуже дякую вам за увагу, а зараз, будь ласка, напишіть в коментарях, чи був у вас досвід зйомки на плівковий half frame і як ви ставитесь до ідеї створення цифрового half frame. А також я нагадую вам користуватись моїм промокодом Ткаченко, який дає знижки мінус двадцять відсотків на Reblum, програму для швидкої ретуші, також знижки в магазинах Gox точка ю а та Filmex Pro і фірмовому магазині Fujifilm. Всі лінки будуть в описі до цього відео, користуйтеся і купляйте все зі знижечками. А тепер ідіть дивитись мої інші відео отут і отут. Всім бажаю кохання і миру.